Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 24 лютого 25 рік по 2 березня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сумна новина. Це може бути нагадування про 24 лютого, треті роковини війни. Хто знаходиться за кордоном, українці будуть виходити на мітинги. Пишіть в гуглі, яке ваше місто, і вам там вийде, де саме, в якому розташуванні будуть відбуватися ці мітинги. Сподіваюсь, що інших сумних новин до вас не надійде, котрі нам нагадують про війну. Покровительство вищих сил, парасолька. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності, а також додаткова робота. Ось тут карта вогнище, це ваша родина, її підтримка для вас. А також змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Ця людина стосується романтичних стосунків, в котрих хтось суне носа. Ще, друзі, ось тут лист або документ. Він також може стосуватися як роботи або особистого, так і загального чогось. Але важливих якихось моментів, миттєвостей. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Можу сказати, друзі, що в березні ретроградний Меркурій буде відбуватися з 16 березня по 7 квітня. Саме тому в цей період, десь за днів 5 до початку, десь після 10 березня, а також до 10 квітня, правильно плануйте свої справи для того, щоб все відбувалося так, як ви хотіли. Пам'ятайте, що не можна починати нічого нового, а також грандіозного. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Тілець. Якір – це стабільність. Іноді він означає зупинку або призупинення якихось процесів. Зверніть на це увагу. Якщо вам, наприклад, буде така необхідність, щоб ви зупинилися, доробили якісь або папери, або щось таке, графіки. Для цього іноді необхідні зупинки. Державна установа. Щось важливе буде відбуватися, воно може стосуватися роботи. Знову ж таки, зверніть увагу, прапорець, переміна роду діяльності, а також, можлива додаткова робота. І ще тут, окрім покровителя, ось тут домашнє господарство. Щось таке важливе.
А ми прямуємо вперед. Якщо не встигаєте запам'ятовуватись, пишіть собі на лістик. Для того, щоб потім порівняти та зробити підсумки всієї інформації, котра для вас важлива. Іноді ось така нейтральна порада може вам допомогти щось вирішити грандіозне і будете тим дуже задоволені. У нас з вами третій розклад, знак зодіака Тілець. З 24 лютого по 2 березня 2025 рік. Документ. Він може стосуватися якоїсь далекої дороги, або відрядження, або по своїх справах. Знову ж таки, якір – це стабільність або зупинка чогось. Дивіться по своїм обставинам, можливо, ви приймете до уваги ці аспекти. Іноді ви поспішаєте, а необхідно трохи зупинитися і якось переоцінити ситуацію, можливо, щось виправити або додати. І ось тут стабільність може стосуватися романтичних почуттів для вас. Ось тут колокол або дзвін, добра новина.
Сьогодні з вами на колоді Мадам Ленорман ми подивимось для знака Зодіака Тілець з 24 лютого по 2 березня застереження, карта лелеки та порада. Опа, дві. Друзі, застереження карта лелеки каже про те, що щось може відбуватися, те, що стосується вашої родини та вашої домівки. І застереження полягає в тому, бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. А порада, друзі, це допомога якоїсь людини. У вас випадав там покровитель, це може бути чоловік, котрий вам з чимось допоможе для того, щоб стабілізувати ваші справи або якісь питання, котрі ви не можете вирішити. Дуже цікаво, що карти одразу відповіли не просто на пораду, а ще й сказали як, яким чином. Таким чином, що людина, чоловік чоловічої статі вам допоможе все це вирішити, що для вас важливо. А я бажаю вам успіху, друзі. Запрошую на мій канал для переглядів нових моїх відео, огляди магазинів та таке інше. До зустрічі!